Краще б я їх не збирав. Так, рекордна. Правильно? Ну і все. Ладно, ще одну можна. Сюди. Боже, які багато. Геть. Так. Закинемо це сюди. У мене там якась лампочка мигає. Що це за лампочка? Щось там з цією вспишкою пов'язано. Щось воно там мигає, а що мигає, я так і не поняв. Так, а що це таке? А, бонус мутація, окей. Тобто я буду, по ідеї, частіше знаходити щось цікаве для себе. Так, ага, це типа нітро. Бачите, я говорив, що на shift прожимав би б нітросик постійно. От мені його й дали. Так. Треба головне слідкувати, щоб не було перегріву. Так, вниз, вверх, вниз, вверх. Єсть. Що тут ще буде дошка? Nice. Мені дошки потрібні. Так, і ще? Ні, все. Шкода. Мені б ще одну-дві, по-моєму, і все. Там не так і багато треба. Так, а що в нас тут? Йо-майо! Перегрівся, відволікся я трішки, да? Пошкодження є невелике. Ну нічого. <laughs> Погнали заново. Да, тепер я не такий швидкий. А що там опять кити? А, дельфіни, дивіться. Так, п'ята година, потрібно повертатися, а то я підбитий. Так, це в мене, до речі, перша моя поломка, да? Що ми тут можемо знайти? Тканина, nice. Тепер головне втекти. Угу. Чуть не програв. Все, свалюємо. Йо-моє. Оце темно. Я, мабуть, і не доїду. Я ще й повільний такий. Біда.